Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день сьомого листопада разом. Вночі Росія завдала ударів сто двадцятьма восьмома безпілотниками. Сили спеціальних операцій випалюють нафтобази ворога у тимчасово окупованому Криму. У Хмельницькому хотіли побудувати потенційно небезпечний об'єкт для населення. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. У ніч на сьоме листопада Росія атакувала сто двадцятьма восьмома ударними Б П Л А. У командуванні повітряних сил Зе Ес У повідомили про знешкодження дев'яноста чотирьох ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання тридцяти одного ударного Б П Л А на одинадцяти локаціях. Ворог атакував Запоріжжя керованими авіабомбами, пошкоджені дитсадок і багатоповерхівки. За словами очільника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, росіяни цілилися по передмістю і самому обласному центру та критичній інфраструктурі. Внаслідок атаки у дитсадку вибито вікна, пошкоджені також чотири багатоповерхівки. Комунальники вже ліквідовують наслідки ворожої атаки. Сили спеціальних операцій Збройних сил України у ніч проти шостого листопада уразили логістичні об'єкти росіян на території тимчасово окупованого Криму. Дрони поцілили по нафтобазі «Гвардійська». Було знищено резервуар «Вертикальний стальний» і він був заповнений. Водночас у цьому ж районі були уражені два потяги із цистернами на зливоналивній естакаді. У момент влучання рухомий склад був завантажений також нафтопродуктами. Також дрони С С О уразили кілька нафтобаз та складів паливно-мастильних матеріалів у Сімферополі і околиці селища Бітумне. Були знищені об'єкти резервуарного парку, зафіксовані численні загоряння. На Полонщині прощалися із загиблим захисником, старшим солдатом Сергієм Володимировичем Неродою, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Стрілець першого відділення стрілецького взводу стрілецької роти загинув під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Яблунівка Краматорського району Донецької області двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поховали захисника на кладовищі у селі Радісне. Вічна пам'ять та слава воїну, щире співчуття рідним.
У Хмельницькому хотіли побудувати нафтобазу. Органи прокуратури зреагували на порушення законодавства у сфері містобудування та землекористування, відстоюючи безпечні умови життя громадян. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Комплекс зі зберігання нафтопродуктів і скрапленого газу з облаштуванням автозаправної станції планували звести по вулиці Геологів поблизу міських ринків. Розміщення там резервуарів місткістю близько тисячі вісімсот кубометрів створювало потенційну небезпеку для торговельної зони та мешканців прилеглих мікрорайонів. Крім того, згідно із генеральним планом міста, тут не передбачалося розміщення об'єктів підвищеної небезпеки. Доводи прокуратури підтримав сьомий апеляційний адміністративний суд та визнав рішення органу архітектури та містобудування Хмельницької міської ради протиправним. У громадах Хмельниччини буде гучно. Про це попередив очільник регіону Сергій Тюрін. У межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання і буде гучно до п'ятнадцятої години. На території Старокостянтинівської громади з дванадцятої до п'ятнадцятої планується знищення вибухонебезпечних предметів. Все під контролем, зберігайте спокій. У випадку повітряної загрози подбайте про себе. У Хмельницькобленерго повідомили, що за розпорядженням НЕК «Укренерго» сьомого листопада в регіоні діятиме графік погодинних відключень. Актуальний графік завжди можна переглянути у розділі «Погодинні відключення» на сайті товариства. Зважте, що ситуація в енергосистемі динамічна і час та обсяг обмежень можуть змінюватися. І про планові роботи на електромережах в обласному центрі сьогодні без електропостачання до сімнадцятої години можуть залишитися мешканці будинків на п'яти вулицях, а саме по вулиці Ружичнянській, будинок номер десять та дванадцять, вулиця Ставкова, номер будинків чотири, п'ять, вісім, десять та шістнадцять, також вулиця та провулок Старицького, там світла не буде за двадцятьма адресами, а також вулиця Шашкевича, будинок номер один, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять та сімнадцять. Із детальним переліком адрес можна ознайомитися у телеграм-каналі Першого Подільського, тож скануйте ку ар-код, який бачите на своїх екранах, та переходьте за посиланням. Випуск завершує інформацію від синоптиків. Сьогодні нас очікує мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря по області прогріється до чотирнадцяти градусів тепла, у Хмельницькому до дванадцяти градусів. Вдалої п'ятниці вам та до зустрічі в етері.